Сходи – це не лише функціональний елемент будівлі, але й важлива частина її архітектури. Їх міцність та довговічність – це запорука комфорту та надійності всієї споруди. Компанія «ВІПЦЕМ», як провідний виробник цементу та бетону, ділиться професійними секретами будівництва сходів щоб і маршів, щоб ваші проекти були бездоганними. Як і все в нашому житті, будівництво сход ділиться на певні етапи. Перший і найголовніший етап – це проєктування. Він включає розрахунок навантажень, визначення оптимального куту нахилу, ширини та висоти сходинок, врахування вимог безпеки та зручності використання. Наступний етап – це етап виготовлення опалубки. Опалубка – це форма, в яку заливається бетон. Вона має бути геометрично точною, міцною та герметичною, щоб забезпечити правильну геометрію сходів. Після опалубочних робіт зазвичай йде армування. Армування сходів, як і будь-яких залізобетонних конструкцій, дуже важливий етап. Тут особливу увагу слід приділити відповідності до проєктних значень, таких як клас арматури, її діаметр та правильність виготовлення арматурних каркасів. Після виконання підготовчих робіт йде наступний етап бетонування. Бетонування – це відповідальний процес, що вимагає дотримання технології. Важливо забезпечити однорідність бетонної суміші, уникнути утворення пустот, холодних швів і правильно провести ущільнення. Якщо невідповідально підійти до процесу бетонування, то навіть з найкращої в світі бетонної суміші, виготовленої з найліпшого цементу, у вас вийде конструкція, яка в найкращому випадку буде неестетичною, а в найгіршому це може суттєво знизити експлуатаційні характеристики та призвести до руйнування конструкції. Після укладання і ущільнення бетонної суміші відбувається її твердіння. Бетон твердіє протягом певного часу, що залежить від типу в'яжучого, який застосовувався. Наприклад, бетони, виготовлені з цементів Ц М два А С тридцять два і п'ять Р та Ц М два Б С тридцять два і п'ять Р, мають більш помірний набір міцності в порівнянні з цементами Ц М один п'ятдесят два і п'ять Н, Ц М два А С п'ятдесят два і п'ять Р та Ц М два А С сорок два і п'ять Р та більше підходять для теплої пори року. Також важливо пам'ятати, що для набору міцності і уникненню дефектів у вигляді тріщин слід забезпечити необхідні умови для тверднення бетону. Ідеальними умовами вважаються температура плюс двадцять градусів, вологість дев'яносто п'ять відсотків. Зрозуміло, що в умовах будівельного майданчику доволі складно забезпечити такий клімат, але застосовуючи такі прості прийоми, як накриття бетону тепловолого непроникними матеріалами, дозволить забезпечити необхідні умови для та уникнення виникнення тріщин. Також для прискорення набору міцності в холодний період обов'язково слід застосовувати прогрів бетону. Фінальним етапом у виготовленні сходів є їх оздоблення. Оздоблення сходів включає в себе вирівнювання поверхні, облицювання плиткою, каменем або іншими декоративними матеріалами.
При будівництві маршів важливо враховувати наступні аспекти: кут нахилу для створення безпечного та комфортного підйому та спуску, ширину маршу для забезпечення достатнього простору для проходу людей та висоту сходинки для створення оптимальної висоти зручного кроку. Вибір правильного цементу та бетону критично важливий для міцності та довговічності сходів. Компанія «ВІПЦЕМ» пропонує широкий асортимент продукції для будь-яких будівельних потреб. Для сходів звичайного типу рекомендуються портландцементи марок Ц М два А С тридцять два і п'ять Р, Ц М два Б С тридцять два і п'ять Р та цемент Ц М два А С сорок два і п'ять Р. Оптимальний клас бетону для сходів не нижче Б двадцять п'ять або С двадцять дроб двадцять п'ять. Такий бетон має високу міцність, хорошу стійкість до стирання, витримує навантаження та добре працює у поєднанні з арматурою. Для сходів з підвищеними вимогами до, до міцності та зносостійкості, наприклад, в громадських місцях, рекомендуються портландцементи вищих марок, такі як Ц М один п'ятдесят два і п'ять Н, Ц М два А С п'ятдесят два і п'ять Р та бетони вищих класів за міцністю від Б тридцять до Б сорок, відповідно від С двадцять п'ять дроб тридцять до С тридцять два дроб сорок. Для сходів, що експлуатуються в агресивних середовищах, наприклад, басейни чи підвали, рекомендую застосовувати сульфатостійкі цементи, такі як Ц М три А тридцять два і п'ять Н та бетони з підвищеною водонепроникністю від W чотири та до W дванадцять. При проєктуванні складу бетонної суміші важливо звертати увагу на такі характеристики бетону, як морозостійкість від F сто до F триста, водонепроникність від W чотири до W дванадцять та стійкість до агресивних середовищ для сходів у басейнах чи підвалах. ВІПЦЕМ гарантує високу якість своєї продукції, що підтверджено численними сертифікатами та випробуваннями. Найпоширенішими помилками при будівництві сходів є неправильний розрахунок навантажень під час проєктування, використання неякісних матеріалів, помилки при виготовленні опалубки, неправильне армування, недотримання технології бетонування та догляду за твердіючим бетоном. Щоб уникнути цих проблем, рекомендуємо звертатися до кваліфікованих проєктувальників, використовувати якісні матеріали від компанії «ВІПЦЕМ», дотримуватися будівельних норм і правил, забезпечувати належний контроль якості на кожному етапі будівництва. І пам'ятайте, міцні сходи починаються з якісного цементу та бетону. Обирайте перевірений продукт ВІПЦЕМ, щоб будувати впевнено. Ми пропонуємо не лише якісні матеріали, але й професійну підтримку на кожному етапі будівництва. Звертайтеся до наших спеціалістів за консультацією та допомогою у виборі оптимальних рішень. Разом ми збудуємо сходи, які прослужать вам довгі роки.